Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні мова піде про мою улюблену квіточку, про гіпеаструми. Почався сезон гіпеаструмів. Це квітка, яка в основному квітне в осінньо-зимовий період, весняний, і радує нас своїми величезними квітами, схожими на лілію. Багато хто звик, що їх називають амариліси, і падають на одне місце, і кричать, що це амариліси, ось так написано, але ж ні, це гіпеаструми. Всі квіти схожі на лілії, саме в такому плані, і пишуть амариліси, це гіпеаструми. Амариліс є тільки одного виду, це амариліс беладонна, і він в кімнаті у вас ні разу не заквітне. Від слова зовсім, квітне він рожевим. А сьогодні я взяла спеціально ось два сорти, вони різні. І, думаю, ви вже знаєте, що підписуються вони дуже цікаво. Це написаний не сорт смугастий рожевий, а написаний на розмальовка. Екзотичні, екзотичні полоси, вибачаюся. Інколи пишуть смугастий, тут екзотичні полоси. Інколи пишуть рожеві, але сорту тут немає. Є королівський червоний, є ще там білий, кришталевий, там все що завгодно пишуть, але це вказується просто на колір рослинки. Я вже минулого разу купувала собі це, я сподіваюся, що це нарешті Мінерва буде, саме ось така, а не просто полосатий, які в основному продаються, це потім про сорти поговоримо. І все-таки сподіваюся, що, що у мене такого немає. І немає у мене рожевих. Раніше, звичайно ж, були. Це два різні завозики, два різні магазини. І ось дивіться, який вже сюрприз. Він повністю виймається із горщика. І перше, що ми робимо, це, звичайно ж, пересаджуємо. Не обов'язково мати у наявності Максим, на крайній випадок фундазол для обработки, сірку і міральд. Використовується сірка і міральд проти кліщів або те, або те. І Максим від червоного опіку використовується нерозведеним, мажеться цибулина червоною. Тобто зачищається до білого, обрізається все, обробляється від шкідників, потім через декілька днів, як підсохне, то обробляється і від спаганоспорозу. Ростуть вони в ось таких сумішах, в основному це торф, коріння тут не приживається, але бачите, які вже стрілки. Тут іще більш, ну, можна сказати, Пробує пустити корінці, зазвичай цього немає, тому таким рослинам давати квітнути не можна. Тут ось молоденькі капілярні корінці, старі я зазвичай зрізаю, а тут, ну, будемо експериментувати, і я їх лишу. Ну, починаємо чистити. Я, скажімо так, безжалісно обчищаю. Не забуваємо, що перше, що ми робимо, перше, що ми робимо, це надіваємо рукавички, адже всі амарилісові отруйні. Ну, щоб отруїтися, треба з'їсти там, мабуть, з півтонни. Ну, можливо, хтось обчистить, а потім пальці в рота потягне. Найбільше, що можна очікувати, це печіння. Буде пекти. Отруїтися, не отруїтися. До речі, я переробляю озвучку, тому що в мене проблеми з озвучкою були. Буде неспівпадання дії, можливо, і з моїми словами. Я ж роблю все без рукавичок, тому що мені так простіше. Я відчуваю цибулину. Зараз іще немає цибулини, яка примерша. В Україні вже може бути. Мерзла цибулина – це, мабуть, один із найгірших варіантів. В основному це найстрашніше зараз в моєму випадку – це стаганоспороз або червоний опік. Я бачу гниль на цибульці. Сподіваюся, що дуже сильно не доведеться чистити. Знімаємо лусочки. В основному цибулина гіпеаструма дуже схожа на, схожа на звичайну цибулю, і нічого цікавого ми не побачимо. Перевіряємо на те, чи немає булькання водички там, чи немає гнилі всередину, чи не повітряні такі надуті лусочки, і зачищаємо. Я буду скорочувати відео, тому що дуже довго буде, коли я буду показувати, як я знімаю кожну лусочку. Робота потихеньку йде. Страшного, дуже страшного, як на таку рослинку немає. Є стаганоспороз, але це не смертельно, це не найстрашніше, що може бути. Головне в моїх умовах це, ви знаєте, кліщ. Не розбираємо тему, чому в мене немає, немає препаратів, чому я не купую у ветеринарних аптеках, хоча знаю про це, я вже неодноразово говорила, чому ні. Я користуюся методами, якими пропагандувати не буду і розповідати про них не буду, тому що вони на стадії в мене експериментів. Головне зачистити так, щоб ніде не було ліговища кліщів. В основному це кореневий кліщ, листового тут іще може бути в горличку.
А ось друга цибулинка, вона теж в мокрій землі набагато гірша, вона менша, хоча я вибирала і достатньо такі тугенькі цибулинки. І подивимося, що ж несе нам ця цибулинка. Дивлячись, що земля була, точніше, торф був мокрий, я його підсушувала. Часто і густо ми заносимо додому саме з таким торфом, це грибного комарика, і вони літають, потім набридають нам. І що ми бачимо? Ми бачимо, що дуже багато буде лусочки для дочищення, бо вона вся гуляє під руками і гниле коріння. Тут зачищати набагато більше і набагато важче. До речі, одразу передивляємося, чи немає в пазухах борошнистого червеця, вони часто там ховаються. Немає, чи немає трипсу, не бачимо ніде, не бачимо, бутони в основному будуть покусані, коли вони там є. І тут маємо стаганоспороз, це червоні, червоний опік. Неодноразово вам кажу, коли чищу, не бійтеся зрізати лишнє, нічого страшного, все наросте. До речі, міняємо все, щоб ми не перенесли кліща чи стаганоспороз, з однієї цибулини на другу все викидаємо. Як бачите, довелося мені зрізати і коріння, лусочка, яка не притримується до донця, її треба теж всю прибрати. Сушити доведеться довше. Не знаю, можливо, щось буду думати. Для, про добрива. Після того, як ви посадите, добрива не потрібні ніякі. Ви садите в свіжу універсаль-, в свіжий універсальний ґрунт, там достатньо місяця на три, на чотири. Садити можна в, в пластикові стаканчики, щоб ви бачили, чи піде тут корінь, чи не піде. І досить ретельно обрізаєте все ось там біля донця, де зараз я обрізаю, все коричневе, а воно буде червоне, воно дуже швидко червоніє на світлі. Ці покуси будуть. Головне, щоб не було ще, знаєте, таких місць, де от скопище цих кліщів, вони прям сидять там червоне все і під лусочкою, не так, як стаганоспороз зверху, а буде всередині. Головне, ще дивимося, щоб не було квітконосів. Є у мене список відтворення амарилісові, і там в минулому році в мене був такий квітконосик, я показувала, як видаляла його, бо він почав гнити зсередини. Якби я його не прибрала, цибулина в мене тоді була розпанахана дуже сильно, вирізана, я там показую більш складний, складну обробку. Вона в мене від-, ожила, набрала сили і квітла. Так що не бійтеся, цибулина дуже вдячна і дуже гарно і нарощується, і росте. Головне зараз його, її не замочити, щоб гниль не розповсюдилася. Про добрива. Вже як пройде десь місяця три-чотири, можна удобрювати. В Україні точно є чистий лист для часника та цибулі. Це найкраще добриво, яке я знаю і яке я знаходила в Україні, яким користуються всі гіповоди е, України. Я спілкувалася з ними часто і багато, в мене є знайомих багато в цій сфері. Я вдячна, що вони мені колись допомогли вирощувати цю прекрасну квітку, і вона займає більшу частину мого серця на рівні з орхідеями. Головне, не бійтеся, будуть у вас питання, пишіть, я відповідаю завжди. Можете створити допис у спільноті, зайти там на каналі, там де вся інформація, є спільнота, створити допис і пишіть, ставте свої фото, ставте питання, і я вам дам відповідь. Я зніму відео, зніму чи стрім, і ми поговоримо. Я завжди відкрита до спілкування, завжди практично на зв'язку. Ну, тоді, коли працюю, звичайно ж, не відповідаю. Є у мене сторінка Ella Phlox, вона так і називається в Інстаграмі, там теж можна свої питання задавати, писати мені. Тільки, я не знаю, в коментарях напишіть, що ви подали, бо інколи попадають запити у спам, і я тоді їх просто там не бачу. І почистили ми ось так цибульку, і вони у мене висихали два дні. Як я буду садити? Садити я буду о, перший, це однозначно в п'ятилітровий горщик, бо там корінці є і вони пустять, а це бажано посадити мені в пластиковий стаканчик. Але якщо знайду я такий розмір стаканчика, тут не дуже є півлітрові стакани. Не люблю я бігати, шукати, що буде, те й посаджу, можливо, поряд з тим. І як тільки ви дотронетеся, він буде кріпенько сидіти, то там він і лишиться до весни. Не дьоргаємо, не смикаємо, не тягнемо. Коли вони підуть в ріст, ви побачите самі. Вони одразу вирівнюються. Хочу тут квітконосики, ви бачите, йдуть до сонечка. Ось я почистила все, перестали вони червоніти на світлі, тобто пропали вже, я вичистила всього кліща. Зараз у мене вони стоять на столику. А цю красуню я теж побачила, вона лежала там бідна, скрючена, загнулися ті листочки, стало жалко, ну чому б не взяти за три євро для нового експерименту, тим більше здається, що вона просто полосата, ну хай буде і полосата. І корінець як наче є. Ще не зачищала, тільки привезла і дивлюся, що я буду робити.
Якщо виникнуть питання у вас по відео, то ця, цей гіпеаструм у мене лишиться для експериментів, для відповіді, розкажу, можливо, за цей час я і пересаджу. І ще одне хочу вам сказати. Ви бачите, що вся цибуля в магазині без листочків, бо дехто говорить, що треба на зиму обрізати, щоб вони все в цвіт пішло. Постійно говорю, квітка, бутон утворюється за вісімнадцять місяців, тобто півтора року при гарному догляді формується бутон. Цю квітку я купувала як з одним бутоном написано було, а як бачите, їх тут два. Ну як же не взяти таких красунь? Вони були, як я кажу, зігнуті гачком. Зараз вони ось так виглядають, бо стоять на столі під лампою, яка вгорі, вони до неї тягнуться. Про листя. Тут обрізається листя в магазинах для того, щоб було краще в транспортуванні, щоб займало менше міста. І, звичайно ж, вони ось починають уже рости, бо тільки як вони відквітнуть, деякі квітнуть без листя, деякі з листям, залежить від сорту, а не те, що їх обрізали. Тому викопали на вулиці, які вони у вас, садимо в горщику, вони нагуляли собі за літо і листячка, і чим більше листячка, тим більше бутонів вони закладуть. Це потрібно чотири листочка або дві пари. І ось така краса взимку вам забезпечена. Якщо лишились питання, задавайте. Кому сподобалося, поставте мені, будь ласочка, лайк. Кому не сподобалося, дизлайк. Хто вперше на каналі і було цікаво, підписуйтеся. Попереду ще багато відео. До зустрічі!